Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. І сьогодні ми готуємо коктейлі з яєчним лікером, він же Адвокат. Як його готувати, я показував ось тут. Ось тут. І сьогодні ми приготуємо ще чотири коктейлі з ним. І перший наш сьогоднішній коктейль Канарка фліп. До його складу входить п'ятдесят мілілітрів власне яєчного лікеру, п'ятдесят мілілітрів білого сухого вина і двадцять два мілілітри лимонного соку. Так. Додаємо льод. І шейкуємо. І наш перший коктейль готовий. Запрошуємо Аллу скуштувати.
Вітаю. Так, будемо чесними, сирі яйця – це не мій улюблений продукт, але
Це який корисний.
м-м, запах цікавий, відчувається лимончик. Це прям дуже кисло, це кисло навіть для мене.
Ого! А ну.
Це показник.
Сухе вино, да.
І там шматочки лимончику. Спершу здається, що може то плаває яйце, але ні, то лимончик.
<laughs> Ні-ні, треба ще через сіточку проливати його, щоб не було шматочків лимону.
Кислий, освіжаючий. В принципі, в ньому є щось таке, я б сказала, молочне, яке
Літрів лимонного соку. Так. Так. І ще кує. О. М? Воно все гарненьке. Так. Наш сніжок готовий. Запрошуємо.
Ох, як гарно, з пінкою.
Ваш.
Знову пахне лимончиком.
Буде все лимончиком пахнути.
От, цей не такий кислий, але дуже освіжаючий, дуже літній такий коктейль.
Тим паче лимонад. Літом.
І мені здається, що що таке лікер яєчний додає йому просто якоїсь цікавішої текстури, ніж якщо без нього робити.
Ну, навіть а, в... Боже. Сауер дається яєчний білок, щоб робити більш об'ємну структуру.
Угу, да, відчувається.
Більш...
Дуже прикольний коктейль. Прям так. Кльово.
Дякую. Mm-hmm. Да, легенько, смачненько. Ну, хтось не п'є <laughs> яйця.
Я не їм білок
Проблеми.
до.
Твої проблеми. Так. Далі. А, третій наш сьогоднішній коктейль – Голландський кураж, він же голландська сміливість. Ми його вже окремо готували ось тут. А зараз просто готуємо разом зі всіма іншими коктейлями на яєчному лікері. До його складу входить тридцять мілілітрів джину, тридцять мілілітрів яєчного лікеру, двадцять два мілілітри лимонного соку, І дев'яносто мілілітрів яблучного соку. Наш коктейль Голландський кураж готовий.
Сьогодні все таке пінненьке. О, дуже кльово пахне. Таким свіженьким, але не просто лимоном. Я думаю, це дає джин і яблуко.
Угу. Тут же у мене менше інші інгредієнти.
Ну, слухай, це взагалі прекрасно. Дуже свіжий, а не кислий. А на літо взагалі чудово, при цьому відчувається, відчувається цікавий такий свіжий смак. Ну, скоріше всього, якраз за рахунок джину.
Або яблуко. Дам таке джину.
Пахне цікавенько.
Угу. Дякую.
Дякую.
Mm. Клас. Джин відчувається, хоча його тут не дуже багато, але віддає свої смаки і прикрашає цей коктейль. І останній наш коктейль на сьогодні з яєчним лікером — лимонний пиріг. Для його приготування треба сімдесят мілілітрів яєчного лікеру і по двадцять мілілітрів лимонного соку та цукрового сиропу. двадцять. Так.
<laughs> Зараз би шейкував. Ага.
Файно так огород.
М?
Файно так огород.
Спробуємо два. <laughs> Дивись на мене так. Я не розлив. І наш коктейль Лимонний пиріг готовий. Запрошуємо Аллу спробувати.
Назва в нього така гарна.
Любиш пироги?
Хто не любить пироги?
Я? Ні?
<laughs> Пахне лимончиком. Традиційно знову.
<laughs> Да, у нас тільки один коктейль не пахне лимончиком.
Цей солоденький. Я б сказала, не занадто солодкий, якраз приємний. Цікаво. А що там нагадай?
Яєчний лікер, лимонний сік та цукровий сироп.
Ага. Кльово вийшло.
Дуже просто.
Дійсно, воно з одної сторони воно не приторне, але воно солодке.
Угу.
Цікаво.
Дякую. Можеш подивитися, як готувати яєчний лікер. Так, дякуємо. Приготували сьогодні чотири коктейлі. А, <laughs> не скуштував сам. Я так знаю, що він смачний. А, приготували сьогодні чотири коктейлі з яєчним лікером. Це найпопулярніше поки відео на каналі. <laughs> А ми досі не готували коктейлі з ним. Але зараз це недо... недорозуміння, недопонім... недорозуміння виправляємо. Отже, користуйтесь, готуйте, куштуйте, пийте з розумом, не пийте багато, будьте здорові. <laughs> Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пока!